От сапаю я цибулю і думаю, а для чого воно мені її стільки треба? Цілий плантар. Я тої осені, щоб ви розуміли, купила сітку цибулі. Десь 28 кілограмів чи скільки там. У мене пів сітки ще поросло тої цибулі. Тобто ми її майже не їмо. Нащо я її стільки насадила? Сама не розумію. Але вже як є, то хай вже буде. О. Ще й такий пир'як оце десь взявся, зараза. То, що я вам показувала, що в мене кусок пирія. Бачите? От. Виполюю його. Вибираю зразу, сапаю, там в мене щавель зійшов, петрушка, редиска трохи. Але редиску щось так потовкло, такі побиті листочки на ній. Я ж такого чуда не бачила. І дуже багато зараз, знаєте кого? Комарі такі чорні. Тут менше на цибулі, а там на редиски дуже багато їх. Може, вони поїли ті листочки, <laughs> думаю. О, я так потихеньку сапаю, не спішу. Посапала, віддихнула, знову посапала, віддихнула, потрошки. Вже треба картошку буде, ще трохи вже буду кропити. Ну, попрошу брата на вихідні, щоб покропив мені Саша. В нього є на акумуляторі бризкалка ота. Він мені покропить. Вже де рання картопля, воно кусочок посаджений, теж береться бур'ян. А картопля ще не зійшла, та й ще не посапаю, бо ще не бачу, що сапати. О, цибулю то вже не було куди тягнути. То я ото дала рано їсти свиням і думаю, треба побігти на город. О, ото діла не буде. Вже як посадила, то треба і обробити. Що ж толку тоді садити, якщо воно буде не оброблене? Правильно? Правильно. О, тут стільки укропу по городі насіялося. <laughs> Я його вирубую, бо він мені не потрібний, але дуже багато. Який виживе, то закатаю на зиму. Поняли, як буде. В банки засолюю. О, в тому году щавлю не закрила. І в цьому году, ой, цієї зими мені, слухайте, недобре було. Я люблю зелений борщ. От я б його би їла, о, цибулю порубала трохи. Їла би, певно, каструляками.
А в цьому році не мала з чого варити, бо не закрила. Щавлю і все. То вже на цей рік насіяла два ряда великих, буду закривати. Мені на зиму з 15 баночок півлітрових мені мало. Поняли? Що так? Отаке, друзі. Буду далі я полоти. Все. Сезон заготовки сіна відкрито. Нажарила тарілку ячменя, поставила, вони їдять. Та дівка, що засрана, поїла. Хотіла присісти, то що Люська дасть, в сраку товче. Ой. Черешня молодець, проворна. Кругом хватає. Вишня їсть, а клубніка засрала, суниця засрала все. От вам цікаво, да? Що ж там у Валюхи є? Зараз наїдяться жареного ячменя і все буде добре, перестануть сраку. Дітвора. Так. Що? Дати і вам ще зерна, дівки. Ви вже сьогодні їли? Ну, зараз принесу. Почекайте. <laughs> Дивіться, я відходжу від них. Підходять до калітки. Що тобі робиться, Валюха? М? Що тобі робиться? Погладити тебе? Ой Боже. Ой Боже, тут у тебе такі ревності чи що це таке? А? Їсти дала, пити дала. <laughs> Сусідів маєш. Диви, які сусіди у тебе цікаві. Чухати тебе, да? Ап! Завалили кабана. Ап! <laughs> Все. Все. <laughs> <laughs> Красота. Люська їсть, умничка, старається, наминає. Ті теж щось там парпаються, одне воно сидить в кориті. Бачите. Вишня їсть. Ні, щось нюхає. То щось їла, то вже нюхає. Отак. Їдять. Черешня там тусується. А та стоїть обісрана дівка, чи то сере, чи то що, щось її згорбило. Да, сере. Там у них туалет. Поняли? О. Бачите? Там вони сплять, а там зробили туалет. О, не може висратися, чи що це таке? Аж дується. Що це? Запор вже, чи що зробилося? Чи ти вже висралась? Ой, Господи, це що за чудо? Ті щось там ганяють. А, черешня, кругом їй треба. От то розумна дівка. Кругом треба залізти. Але добре, що вони отут зробили туалет. Бачите, я туди їм кинула солому, і вони там лягли спати. А Пепа туди ходила в туалет. У них правильно двері я собі відкрила калітку і зразу буду вигортати. Да, воно висратися не може. Ой, Боже мій. Ні, це та, що засрана. Нічого не пойму, що з тим поросям. Ну, понаблюдаю, ще подивлюсь. Може, маленьке просто десь стрес перенесло. Зараз повинно все устаканитися. Ну, вона їсть активно, п'є, все, грається, бо наблюдаю за нею. Так ніби все добре. От вам та валюха треба, да? От вона вам треба. М? Полуниця. Треба вона тобі, да? Солоденька моя така. <laughs> Ти моя солоденька. Да. Моя дівчинка солодка така. <laughs> Да. Ти давай, не видумай, виздоравлювай. Айда. У мене тут добре. <laughs> Пальці мої побачила.
<laughs> Що, черешня? М? Ой, черешня. Красуня ти моя. Да? Ти моя красуня. <laughs> Чудики. Добре, друзі. Люблю, цілую, дякую, що зі мною. Я вже сьогодні трохи притомилася і в городі, і косили з братом, викосили в сусідів садок, віддали на траву козам. І ще я мала сьогодні білити, слухайте, витягнула полівізатора, буду білити полівізатором. Тут всі стіни пообмітаю віником і пройдусь полівізатором, бо я щіткою не витру стільки. Я зараз як намахаюся тою щіткою, знову мене тиск влупить. А так я полівізатором раз, другий раз і буде добре. Профілактику пройдемо. <laughs> Буде добре. Ну, думаю, завтра буду білити, якщо дасть Бог погоду, то буде все добре. Ну, а вас люблю, цілую. Ще раз дякую вам, що ви зі мною, що підказуєте, підтримуєте, переживаєте. Ще одне, друзі, хто хоче мені реально допомогти, то прошу дивитися рекламу, ділитися моїм відео, рекомендувати друзям мій канал. Чим більш розкручу швидше, тим швидше буде якесь діло. От, думаю, ви поняли, про що я. Так що всім гарного вечора, всім пока. Мої сладості, мої радості. Ай, Люська.